Вітаю, брати та сестри. Трохи зайду 6 років тому. Багато хто знає, ну, що я бджоляр, я професійно займаюся бджолами. Ось, вже ну, практично 40 років. 6 років тому була по Криворізькому району дуже велика потрава хімікатами. Ось. І буквально за пару неділь до того приїжджаю я на пасіку, мій син відкриває вулик, і під вуликом прям, як кажуть православні, нерукотворний крест. <laughs> Ну це правда, так воно і вийшло. Да. Ну тут я фоткаю, відправляю єпископу. Ну, єпископ пише ответ. Саша, це знак. Не знаю, який, но знак. Добре. Ну, в общем, проходить 2 неділі, проходить потрава. Ну, щоб довго не розказувати, скажу, на то время полягли більш ніж 15 тисяч бджолородин. 15 тисяч. Ну, це по Криворізькому району, так. В мене не загинула ні одна пчела. Ну, <clears throat> коли я розказую це невіруючим людям тоді, ну, думали, ну, брехун, бреши далі. Ладно, пройшло. <laughs> Ровно 6 днів тому, день в день пройшло 6 років, проходить така ж сама потрава, тільки в менших масштабах. Дзвонить мені сусід, напротив нього пасіка, 120 бджолородин. Саша приїжджає на пасіку, потравили бджіл. Ну, я ж за руль і погнав. А він мені чекає, дивиться через дорогу і біжить же ж до мене. Відкриваю я ворота, ну, багато хто був в мене на пасіці. І він заходить. І він мені присилає фотки, пчела вся мертва лежить, все. У нього горе. Більш того, 6 років тому назад в нього батько загинув від цього. Тобто не пережив оцей, ну, настільки він любив бджіл. Да. І його ж, дивлюсь, колоти, это. Я говорю, ну заходи. А ну, приїхав я їду спокійний, як ніколи. Ну, ще для мене це. <laughs> От. Заходимо, вся пчела літає, збирають пилок, збирають нектар. Він на мене дивиться: "Саша, так не буває". Я говорю, буває, з Богом буває. Ну, щоб ви розуміли, що його пчоли, що мої були в радіусі цієї потрави. Мої пчоли літали туди ж, просто туди ж. Ось таке, ну це невероятне чудо, до чого я все клоню. Вчора Діма Веселов затронув тему Тих служіння Богу, так? Ну, коли я був просто прихожанином, да, ну, туди-сюди так жилось нормально. Ну, коли я прийняв рішення служити Богу, я сам замітив, що, ну, змінилось моє життя, змінилось життя моєї сім'ї. Ось. І це правда, що Бог служащим йому захищає і дає благословіння. Я вас призиваю просто, прийміть рішення служити Богу. Це не просто слова, це, ну, ви подивитесь, як через короткий промежуток времени ваша жизнь зміниться. Слава Господу!